Христос Воскрес! Сьогодні прочитаємо Псалом сімдесят другий, в деяких виданнях сімдесят третій, з якого починається третя книга псалмів. І цей псалом, як і вся Біблія, дуже відвертий, тому що він говорить про сумніви, про спокуси, які можуть бути у Божої людини. Отже, будемо читати з першого вірша, Псалом сімдесят другий. Псалом Асафів. По правді Бог добрий Ізраїлеві, Бог для щиросердих. А я мало не послизнулися ноги мої, мало не посковзнулися стопи мої. Бо лихим я завидував, бачивши спокій безбожних. Бо не мають страждання до смерти своєї, і здорове їхнє тіло. На людській роботі немає, і разом із іншими людьми не зазнають вони вдарів. Тому-то пиха їхню шию оздоблює, зодягає їх шата насилля, вилазять їм очі від жиру, бажання їхнього серця збулися. Сміються й злосливо говорять про утиск, говорять бундючно, свої уста до неба підносять, а їхній язик по землі походжає. Тому-то туди його люди звертаються і щедро беруть собі воду, та й кажуть, хіба Бог те знає? І чи має Всевишній відомість, як он ті безбожні й безпечні на світі збільшили багатство своє? У цій першій частині псалму Асаф говорить дуже відверто про себе, говорить, що мало не послизнулися ноги мої, мало не посковзнулися стопи мої. Хто послизався, особливо взимку, на крутому схилі, знає, що це небезпечно, тебе може понести, ти можеш впасти, ти можеш розбитися. І от в духовному плані Асаф відчував себе ось так. А чому? Бо лихим я завидував, бачивши спокій безбожних. Тобто він чесно говорить, що в нього виникла заздрість до людей, які живуть безбожно, але при цьому процвітають. І він дуже яскраво описує, що їм вилазять очі від жиру, бажання їхнього серця збулись, вони говорять бундючно, вони уста до неба підносять, а їх язик по землі походжає. І ми такого можемо бачити багато. Ми бачимо всередині нашої країни, як під час війни корупціонери обкрадають народ, обкрадають тих, хто захищає країну. Ми бачимо, як бундючно говорить Путін, підносячи свої уста до неба, прикриваючись нібито християнськими цінностями. Ми бачимо, як підігрують Путіну Трамп, Венс, які нібито за християнські цінності, але практика показує, що цінностей, крім багатства і власної величі, і маніпуляції тими, хто їх вибирав, в них нема. І ми можемо продовжити це все. І коли зараз відбувається стільки зла і звір Російської Федерації продовжує знищити Україну, а його хочуть нагодувати, сказати, що правильно ви зробили, що загарбуєте іншу країну, що бажаєте поневолити. В такій ситуації можуть виникати сумніви. І Асаф описує і себе, і описує також, е, говорить про те, що туди його люди звертаються і щедро беруть собі воду. Тобто є люди, які вважають себе християнами, але піддаються цьому впливу безбожних. Вони кажуть, хіба Бог те знає і чи має Всевишній відомість? І давайте прочитаємо далі з тринадцятого вірша, де Асаф уже говорить конкретно про себе. тринадцятий вірш. «Направду надармо очистив я серце своє, і в невинності вимив руки свої, і весь день я побитий, і щоранку покараний». Тобто головний сумнів, який виникає, головна спокуса, що виглядає так, ніби даремно бути вірним Богу. Даремно бути з агнцем, а не звірами. І ми бачимо багато такого, ми дійсно знаємо, що, на жаль, ті, хто намагається триматися Божої дороги, ті, хто намагається боротися за справедливість, зазнають багато проблем. Але що говорить далі Асаф? п'ятнадцятий вірш. Коли б я сказав, буду так говорити, як вони, то спроневірився б я поколінню синів твоїх. Тобто, з одного боку, він позаздрив безбожним. В нього виникли серйозні сумніви. Чи варто йти Божою дорогою, чи не даремно це. Але з іншого боку, він знає, що якщо він піддасться цьому впливу, він сам послужить спокусою для покоління синів Божих. І що ж він робить? Прочитаємо далі з шістнадцятого вірша. «І роздумував я, щоб пізнати оте, та трудне воно в очах моїх. Аж прийшов я в Божу святиню і кінець їхній побачив. Направду, ти їх на слизькому поставив, на спустошення кинув ти їх. Як вони в одній хвилі спустошені згинули, пощезали від страхів. Немов сном по обудженні, Господи, образом їхнім погордиш, мов сном по обудженні».
Автор псалму прийшов в Божу святиню, тобто в Божий храм. І ми не знаємо, як саме він побачив там кінець безбожних. Чи було йому якесь особливе видіння, індивідуальне якесь відкриття. Цілком можливо, що Асаф побачив кінець безбожних, просто роздумуючи над тим, що показував храм. А храм показував святість Бога, показував Бога, який захотів наблизити до себе народ. І цей Бог святий, і одночасно милосердний, і все, що в храмі відбувалося, показувало його святість і про те, що наближатися до нього можна тільки на його умовах. На це вказували жертви, на це вказувало служіння первосвященника. І, звісно, що Асаф міг там прекрасно побачити, зрозуміти, Дух Святий міг йому відкрити, що безбожні, які можуть язиком говорити про Бога і нібито керувати небесами, але в них немає справжнього освячення серця. І їх кінець буде, і Бог показує, що Бог їх відкине. І зараз можуть їхні портрети бути розвішені всюди. Їм можуть поклонятися, їм можуть сліпо довіряти. Але настане момент, коли їхній образ взагалі зникне. Тому що святий Бог погордить їхнім образом, мов сном по обудженні. І ось далі Асаф продовжує говорити про себе, прочитаємо двадцять перший і двадцять другий вірші. «Бо болить моє серце, і внутрі моїм коле, а я немов бидло, і не знаю, я перед тобою худобою став». Тобто він чесно говорить про те, що в той момент сумнівів, коли він позаздрив безбожним, він тепер це відчуває, як, як він став худобою. Тепер його серце болить уже через те, що в нього був цей сумнів, були ці заздрощі до безбожних. Але далі він говорить дуже прекрасні слова, впевнені в любові Божій. Прочитаємо двадцять третій і двадцять четвертий вірші. «Та я завжди з тобою, ти держиш мене за правицю. Ти своєю порадою водиш мене, і потому до слави ти візьмеш мене». Якщо раніше Асаф в своїй спокусі вважав себе бідним, а безбожних бачив багатими, то тепер Асаф говорить про істинне багатство віруючої людини. І це багатство насамперед сам Бог. Та я завжди з тобою. Бог обіцяв, я буду вашим Богом, і я буду з вами. І він виконує це.
І ми знаємо, що в Ісусі Христі Він виконує це особливим чином. Далі Асаф каже, ти держиш мене за правицю. Тобто, незважаючи на всі мої метання, терзання, але ти держиш мене за правицю, ти мене ведеш, як батько веде маленького сина. Ти своєю порадою водиш мене. Бог завжди турбується про своїх, і Бог направляє. І саме головне, який буде кінець. І потому до слави ти візьмеш мене. Хоча зараз в моєму серці можуть відбуватися неправильні речі, і я часом стою схожий на худобу, але завдяки твоїй вірності ти візьмеш мене до слави, тому що ти цього бажаєш. І коли ми зараз маємо откровення Нового Завіту, то ми в цьому можемо бути впевнені ще більше, ніж Асаф. Тому що ми знаємо, що Ісус Христос віддав себе в жертву за гріхи наші. Він є тою істинною жертвою, на яку вказували всі жертви в храмі. Для того, щоб багатьох синів і дочок привести в славу. Це його труд, це його заслуга. І якщо Асаф був впевнений у вірності Божій, то тим більше можемо бути впевнені ми, маючи откровення Нового Завіту. Прочитаємо далі в сімдесят другому псалмі з двадцять п'ятого вірша. «Хто є мені на небесах, окрім тебе? А я при тобі на землі не бажаю нічого. Гине тіло моє й моє серце, та Бог скеля серця мого й моя доля навіки. Бо погинуть ось ті, хто бокує від тебе, понищиш ти кожного, хто відступить від тебе. А я, близькість Бога для мене добро. На владику, на Господа свою певність складаю, щоб звіщати про всі твої чини». Хоча віруюча людина може відчувати себе так, що гине тіло моє і моє серце, і у важких обставинах саме так можуть відчувати себе Божі люди, але при цьому є впевненість, що ти скеля серця мого і мого, моя доля навіки. І якщо Асаф міг бути в цьому впевнений, тим більше ми, коли святкуємо Пасху, Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа, і фактично ми це святкуємо кожної неділі, тому що християни збираються в перший день тижня саме тому, що в перший день тижня воскрес Ісус Христос. І тому, коли ми зараз духовно входимо до святині, збираючись разом для поклоніння Богу, ми насамперед бачимо Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа. І це є надзвичайна сила, тому що це впевненість в тому, що зло програє. Так, учні В п'ятницю були розбиті. І ми можемо тільки уявляти, що творилося в їхніх серцях в суботу. Тому що вони забули про обіцянку Христа, що на третій день Він воскресне. І вони просто бачили торжество неправди, обману, зла, насилля. Але коли вони побачили воскреслого Господа, їхнє серце наповнилось радістю, якою вже ніхто не міг забрати. І незважаючи на всі важкі обставини зараз, якщо Асаф прийшов до висновку, що ні, не даремно, не даремно бути вірними Богу, тому що Бог веде в славу, Бог вірний, безбожні зараз можуть процвітати, звірі можуть звірствувати і повторюється в різних варіаціях на протязі історії те, що показано в книзі Об'явлення як оця звіринна тріада. Звір, тобто держава, яка претендує на поклоніння, яка хоче загарбати, поневолити, вимагає духовного підкорення, лжепророк, тобто лжерелігія, в тому числі це може бути і псевдохристиянство, і просто безбожна пропаганда, які підтримують цього звіра, і ті, хто приймають печать цього звіра, тобто розділяють оцю пропаганду безбожних. Але переможе Агнець, тому що він воскрес, він вже переміг на хресті і своїм воскресінням, і він буде судити світ, і він веде в славу тих, хто вірний йому, і він тримає їх за праву руку, навіть коли в їх серцях багато чого відбувається важкого. Тому ми разом з апостолом Павлом можемо сказати недаремно, недаремно бути вірними Богу, недаремно протистояти звірам, недаремно молитися за нашу країну. Коли ми дивимося на людей, в наших серцях так, буде страх, буде зневіра, буде ненависть. Але коли ми підіймаємо очі до Господа, і коли ми духовно в святині бачимо насамперед Воскреслого Христа, тоді ми разом з Павлом, як він пише в п'ятнадцятому розділі до Коринтян, можемо сказати, що ні, не даремно. Прочитаємо завершення чудового п'ятнадцятого розділу першого послання до Коринтян з п'ятдесят першого вірша. «Ось кажу я вам таємницю, не всі ми заснемо та всі перемінимось, раптом, як оком змигнути при останній сурмі, бо засурмить вона і мертві воскреснуть.
а ми перемінимось. Мусить бо тлінне оце зодягнутись в нетління, а смертне оце зодягтися в безсмертя. А коли оце тлінне в нетління зодягнеться, тоді збудеться слово написане: поглинута смерть перемогою. Де, смерте, твоя перемога? Де твоє, смерте, жало? Жало ж смерти то гріх, а сила гріха то закон. А Богові дяка, що Він Господом нашим Ісусом Христом перемогу нам дав. Отож, брати любі мої, будьте міцні, непохитні, збагачуйтесь завжди в Господньому ділі, знаючи, що ваша праця не марнотна у Господі. Ні, не даремно, бо Христос воістину воскрес. Амінь.